Друзі, всім привіт! Повертаємося до щотижневих інвестицій на брокері Trading 212. Сьогодні у нас 17 випуск. І хотів би нагадати про зміни, які відбулися в стратегії. Більш детально можете ознайомитись в телеграм-каналі. 13 жовтня був пост з приводу даних оновлень. І як сказано в першому пункті, що можна один раз на місяць зробити купівлю однієї з компаній одразу на 100 злотих і не ділити дану суму між двома компаніями. Тому зробимо купівлю цього тижня Nordea Bank на 100 злотих, але я хотів би перевірити історію надходження по кредиту, по готівці. І пролистаємо трошечки вниз. У нас була купівля 6 жовтня. У нас тут трошки вийшло більше, ніж 100 злотих, тому цього тижня ми купимо акції компанії Nordea Bank на ту суму, яка в нас не сходиться, для того, щоб наступного тижня можна було зробити купівлю уже на 100 злотих і поділити її спокійно між двома компаніями. І відкладаємо ордер 9943. Вартість виконається через 3 години 40 хвилин. Що в нас по ринку відбувається з акціями? Wizz Air трошечки просадка невеличка. Nordea Bank в чудовому плюсі, Orlen в чудовому плюсі, тобто вони непогано йдуть. Також Kyivstar в чудовому плюсі. Дивлячись на ситуацію, яка в нас відбувається в портфелі, прийняв рішення, що в ближчому майбутньому потрібно Geo Group і CoreCivic довести по кількості акцій до 5, 3. Допустим, Geo Group буде 5 акцій, CoreCivic 3. І очікування повернення до нашої середньої ціни купівлі. І так само зробити продаж даних акцій і вийти в ноль або хоча б в невеличкий плюс. Можливо, дані кошти, які були заінвестовані в даних дві компанії, я розподілю рівномірно між усіма іншими компаніями, які знаходяться в портфелі, або буду протягом певних, там, допустим, раз 4 тижнів, 3, виділяти рівномірно додатково до тих 100 злотих, які ми інвестуємо щотижня. І просто збільшимо кількість акцій або нових, або тих, в які ми зараз можемо інвестувати. І, в принципі, новин більше для вас у мене немає. Обов'язково ознайомтесь з оновленою стратегією в телеграм-каналі. І поставте вподобайку даному відео, підпишіться на YouTube канал, натисніть на дзвіночок і до зустрічі наступного тижня. Бувайте!
'Cause she's been through some things that are hard to forget.